Обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. А от стало відомо, що давайте зараз, напевно, що ми перемістимось на захід нашої держави, бо наша кореспондентка Марта Байдака вже охоче доєднується до нашого прямого ефіру і, зокрема, розкаже, що у Львові затримали чоловіків, які поширювали російські плакати з закликами до диверсії. Так вам не почулося. Також ціни, на які міські послуги зросли у місті Лева та яке оновлення відділення лікарні запрацювало у місті. Про це не тільки на прямому зв'язку розкаже наша кореспондентка Марта Байдака. Вітаю, інформуй.
Вітаю студія та глядачів Ранок.LIVE. А у Львові затримали трьох чоловіків, які розклеїли у вишах та електротранспорті плакати з QR-кодами, що містили заклики до диверсій. Обшуки провели в оселях фігурантів. Серед них чоловік із Калуша, який розповів, що отримав завдання поширити понад 2000 таких плакатів від бізнесмена зі Львова. У справі також фігурує уродженець Бучача, що Тернопільської області. Він займався організацією друку і поширенням таких матеріалів. І наразі тривають слідчі дії. І від сьогодні у Львові зростуть ціни на поховання. Зокрема, подорожчають такі послуги, як оформлення договору на поховання, видача свідоцтва, демонтаж надмогильних споруд та копання самих могил. І ціна залежить від сезону та розміру. Також встановлено тарифи на нові послуги, пов'язані з похованням урн із прахом. Вже більше деталей дізнавайтеся на нашому телеграм-каналі «Новини Лайв Львів». І у Львові запрацював оновлений опіковий центр, єдиний спеціалізований центр у західних областях України, де лікують найважчі опікові ураження у дітей. Зокрема, у дитячій лікарні Святого Миколая створення сучасного опікового відділення стало можливим завдяки спільним зусиллям соціально відповідального бізнесу та благодійників. Загалом це відділення має 10 ліжкомісць. Тут облаштували спеціалізовані палати, реанімаційні бокси, спеціальне опікове ліжко і встановили сучасне медичне обладнання. Більше про це відділення давайте почуємо у прямій мові.
І тепер ми маємо високоякісне відділення, яке лікує в рік 1200 українців. На жаль, війна не припиняється, це відділення має працювати. На жаль, нас приводять все більше і більше дітей, ми приймаємо всі України, і ми маємо далі оснащуватися, далі розширятися. Але на даний час ми можемо вберегти велику кількість наших діточок.
І до курсу валют станом на ранок у Львові. В обмінних пунктах міста за $1 потрібно віддати 41 гривню та 73 копійки, а за 1 євро 45 гривень та 20 копійок. Що ж до пального, то 95-й звичайний вартує 55 гривень та 47 копійок. Дизельне паливо 54 гривні 38 копійок, а скраплений газ 36 гривень та 10 копійок. І до погоди сьогодні у Львові та в області буде хмарно з проясненням. Впродовж дня очікуємо на короткочасні дощі, а температура повітря в день буде до 12 градусів тепла. І наразі це всі важливі новини станом на ранок у Львові. Підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Лайв Львів», щоб першими отримувати важливу та перевірену інформацію з нашого регіону. У мене на цьому все. Прощаюсь та передаю вам слово, колеги.
Дякую. Наша кореспондентка зі Львова Марта Байдака розповідала про останні події з цього регіону. Прямуємо далі. Польща депортувала українця, який у Познані бив перехожих телескопічною палицею та чіплявся до дівчат. Про це повідомляє місцева поліція. Зокрема, 46-річний чоловік побив батька, який гуляв із 10-річним сином за зауваження, що велосипедом їхати тротуаром заборонено. Перед цим він також виявив агресію до бездомного, а двома днями раніше чіплявся до молодих дівчат, показуючи їм непристойні жести, і вдарив перехожого кулаком в обличчя. Також відомо, що українські науковці дослідили Південний океан. Українські вчені, що подорожують на криголамі «Ноосфера», запустили інноваційні агробуї – прилади, що вимірюють температуру, солоність і тиск, передаючи дані через супутник. Також були проведені океанографічні вимірювання, що допомогли зрозуміти динаміку течій і вплив льодовиків на океан. Ну і от на Хмельниччині, до речі, знайшли найдавніші сліди обробки кісток мамонта. Вік артефактів може сягати 40 тисяч, ні, я перепрошую, 400 тисяч років. Просто вражаючі цифри. Фрагменти бивнів виявили у селищі Меджибіж, де розташована стоянка давніх людей часів раннього палеоліту. 11 знахідок мали сліди обробки, зокрема, вони були загострені з обох боків. Незрозуміло, що саме виготовляли з кісток тварин. Можливо, на них молодь навчалася працювати з твердішими матеріалами, наприклад, камінням. З іншого боку, кістки могли використовувати, бо в регіоні бракувало кращих матеріалів. Ну і на цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі «Новини Лайв» з 8 до 11. Вже у наступній годині ви дізнаєтесь більше оперативної та актуальної інформації. З вами був Олександр Саюн. Побачимось незабаром.
Друзі, ну а Ранок.LIVE триває. Я Віталій Продивус. Вітаю всіх, хто приєднався щойно до нас і всіх, хто із нами від самого ранку. Нагадую, сьогодні 1 квітня, день гумору. Напишіть у коментарях, власне, чи вже встигли пожартувати над кимось, чи над вами пожартувати. Ну і, власне, який у вас настрій у цей день гумору. Розуміємо, наскільки тяжко українцям зараз залишатися в доброму гуморі. Можливо, у вас є свої рецепти. Ну і, можливо, вони є в нашого гостя. З нами Володимир Пилипенко, заслужений юрист України, доктор юридичних наук, директор Інституту міжнародного права та інновацій. Пане Володимире, доброго ранку.
Доброго ранку.
У вас є якісь рецепти, як зберігати добрий гумор в цих умовах?
Ви знаєте, для мене 1 квітня вже декілька років воно не символізує день гумору, а символізує день звільнення моєї домівки від рашистів під Києвом. Саме 1 квітня у наше котеджне містечко вперше зайшли Збройні сили України після місяця перебування там цих нелюдів, які руйнували, вбивали, катували по всій території України, яка була і є окупованою. Тому для нас, для мешканців нашого містечка котеджного, ну, сьогодні свято, друге народження, і для нас це не день гумору, а день поваги, пошани Збройним силам України, які відвоюють і продовжують відвоювати у ворога нашу землю.
День перемоги фактично.
І наближають день нашої перемоги.
Так. А насправді, можливо, якісь деталі можете розказати про те, як конкретно ваш населений пункт, містечко пережило окупацію, які наслідки. Вчора ж були великі делегації в нас, які приїжджали, власне, до Бучі, так, міжнародні делегації, там керівники парламентів там двох десятків країн приїхали до нас. А що у вас було?
Ну, ми сьогодні знаходимося у Бучанському районі. Раніше це був на момент окупації, наскільки я пам'ятаю, Макарівський район. Тобто це ті райони, які найбільше постраждали.
Макарів.
Село Северинівка, воно знаходиться біля сіл Мотижин, Копилів. Саме там, де були закатовані і вбиті невинні мешканці. На щастя, у нас в містечку нас чи Господь оберігав, немає жодної жертви рашистів, але фактично вони побували місяць часу, перебуваючи в нас, побували у кожному будинку, розграбували, знищили все, що там могло бути. Єдине те, що де вони не зайшли, це приміщення, будівля церкви нашої. Це єдине, що залишилось, ну, Бог беріг, залишилось не там, де не ступала нога рашистських загарбників. От, уже після 1 квітня, коли над містечком підняли прапор, люди почали повертатися, відновлювати свої домівки, намагатись продовжувати жити тим життям, яке можливо проживати під час війни. Тому ми про це завжди пам'ятаємо, будемо пам'ятати. Честь і слава тим, хто звільняв Київську область.
Так. Пане Володимире, там вчора була інформація про те, що в Бучі лишаються десятки тіл неідентифікованих. Яка причина цього? Чому не можуть знайти родичів чи ідентифікувати цих людей? Можливо, у вас є пояснення?
Ну, очевидно, що пояснень тут як таких специфічних бути не може. Загальне пояснення – це те, що, ну, по-перше, не вистачає людських ресурсів, напевно, на ідентифікацію цього всього. Дійсно, може бути, що важко навіть провести експертизу ДНК. Насправді, експертиза ДНК, яка проводиться, якщо мені не зраджує пам'ять, є лише у Києві. Тобто вся Україна зараз очікує і стосовно тих, хто загинув на фронті, так не можуть ідентифікувати, і тих мешканців цивільних, які були вбиті рашистами під час окупації, дуже, дуже багато є. Тому насправді, можливо, навіть просто не вистачає ресурсів. Ну, окрім того, що лишаються неідентифіковані тіла. До цього часу, я так розумію, що до кінця не проведено і розмінування територій Київської області, які були під тимчасовою окупацією. Це теж, ну, дуже багато є проблем, які нам принесла війна, які нам принесла російська агресія. Для цього всього потрібен абсолютно, що потрібен час, потрібні можливості, потрібні ресурси. Всі ресурси зараз задіяні на захисті нашої держави.
Ну і давайте повернемося до сьогоднішнього <clears throat> початку місяця і нового кварталу в нашій країні, і, власне, до тих змін, які чекають на українців з 1 квітня. Власне, з 1 квітня набувають чинності нові правила бронювання військовозобов'язаних, тож тепер процес бронювання проходитиме виключно через Дію. Також бронювання працівників можуть здійснювати підприємства, що мають статус критично важливих. Для цього необхідно, щоб працівник мав оновлені військово-облікові дані, не перебував у розшуку та не мав іншої відстрочки від мобілізації. Водночас держоргани можуть заборонити не більше, забронювати, перепрошую, не більше 30% своїх працівників, а приватні до 50%. Працівники енергетичного сектору можуть отримати бронь, якщо підприємство має статус критично важливого, а от не підлягають бронюванню особи, які мають військово-облікові спеціальності, що є дефіцитними на фронті. Ну і водночас люди бояться, що 72 години на оновлення броні можуть використати для примусової мобілізації. Таку думку в ефірі «Вечір Лайв» висловила народна депутатка Вікторія Гриб. Мовляв, працівники панікують, що термін поновлення документа через Дію можуть перетворити у пастку. Так, пане Володимире, чи згодні з пані Вікторією Гриб? Вона це сказала в нашому вечірньому ефірі вчора, власне, що є якась от загроза в ці 72 години зараз, коли відбуваються зміни в процесах бронювання?
Ну, можемо сказати, що враховуючи ситуацію